Напередодні Верховна Рада відправила у відставку трьох міністрів: міністра освіти і науки Сергія Шкарлета, міністра із питань стратегічних галузей Павла Рябікіна та міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Щодо Сергія Шкарлета, то у своєму телеграмі він зауважив, що незалежно від посад збирається продовжувати працювати у сфері освіти і науки України. Но новим міністром освіти замість нього вже у найближчий час планують призначити Оксена Лісового, військовослужбовця і директора Малої академії наук, звільненого із посади міністра стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна замінить екс-голова Укрзалізниці і позаштатний радник президента Олександр Камишин. І третя зміна в уряді – перепризначення Михайла Федорова. Його повноваження як віце-прем'єр-міністра і очільника Мінцифри будуть розширені. Віце-прем'єр-міністр з інновації, розвитку освіти, науки та технологій. Ну і тепер детальніше про те, що відомо про екс-міністрів. Павло Рябікін очолив міністерство у листопаді дві тисячі двадцять першого року. До цього керував аеропортом Бориспіль і майже рік очолював митницю. Мав дипломатичний досвід з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий роки, був надзвичайним і повноважним послом України в Данії. Як повідомляє глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, Рябікін незабаром буде призначений послом до Китаю. Ця посада є вакантною з дві тисячі двадцять першого року. З сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року Міністерством освіти і науки керував Сергій Шкарлет. Його звинувачували у академічному плагіаті у своєму науковому доробку, проте Шкарлет це заперечував. Проти міністра освіти неодноразово протестували студенти, вимагаючи його відставки, зокрема через вибори президента в Києво-Могилянській академії. У дві тисячі тринадцятому році Шкарлет отримав нагрудний знак і посвідчення заслужений діяч науки і техніки України від екс-очільника МОН Дмитра Табачника. Детальніше про кадрові зміни в Кабміні ми зараз поговоримо з Олексієм Буряченком, це кандидат політичних наук і керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас і, звичайно, вітаю традиційно усіх наших глядачів.
Так, дякуємо. Отож, чим вам особисто запам'яталися двоє уже звільнених міністрів, так, тому що про Федорова не говоримо як про звільненого, бо там, по суті, перепризначення на нову посаду йде. Які досягнення?
Ну, новопризначеного навіть так, да, враховуючи посаду, розширення повноважень.
Так, які досягнення е, звільнених міністрів, е, так, ви можете для себе виокремити, виділити? Я про Шкарлета і Рябікіна.
Ну, давайте розпочнемо. Ну, давайте, окей, давайте з Рябікіна. На, насправді, е, Міністерство стратегічної галузі промисловості, е, ну, це ще віце-прем'єр-міністр, це не повноцінне міністерство. Тобто, насправді, оцінювати За, тим паче за останній рік повномасштабного нападу Російської Федерації, як розвивалися стратегічні галузі промисловості, ну, надзвичайно важко. Ми це чудово розуміємо. Тобто, враховуючи, що у віце-прем'єр-міністра не було міністерства, був апарат, ще й такі надзвичайно складні умови праці, я думаю, що, в принципі, з результатами роботи також там є, ну, об'єктивні проблеми. Але це, мабуть, більше не до Рябікіна питання, а більше, звичайно, до а, тих обставинах, які а, були, він вимушений був а, працювати. Я більше також переконаний по, по персоні Рябікіна, що потрібно було все ж таки підсилювати а, вектор відносин з Китаєм. Ну, от, і тому, скоріш за все, він продовжить працювати в команді президента. Єдине, що от, скоріш за все, на цьому напрямку зараз є така інформація. А відносно Шкарлета, ну, скажу вам, як людина, яка займається безпосередньо наукою вже багато років, і наукою, і освітою, <laughs> до речі, і те, і інше. І більше того, знаю його особисто. Ми декілька разів з ним зустрічалися в рамках спілкування. То я жодних якихось позитивних змін в, ні в сфері науки, ні в сфері освіти за час його, коли він був міністром, на превеликий жаль, я не побачив. Але, звичайно, звичайно, потрібно знову ж таки робити знижку на те, що вся система освіти, перш за все, це стосується освіти, тому що наука – це трошки інше, і легше було переорієнтуватись на дистанційний формат, тому що вона взагалі більш орієнтована на самовивчення питання. А от з освітою, дійсно, ми чудово розуміємо, була величезна кількість оперативних питань, які необхідно було вирішувати і швидко, і відносно бомбосховищ, і відносно продовження роботи закладів освіти. Тому і викликів насправді за цей рік було величезна кількість, які були дуже нестандартними, дуже нетривіальними, які потрібно вирішувати. Чи все він вирішував якісно? Ну ні, але сказати, хто б на його місці вирішив би краще, також важко сказати.
Чому саме зараз прийняли рішення по Рябікіну і по Шкарлету? Рябікін, ви кажете, потрібно підсилювати напрямок Китаю, ну і швидше за все так, іде зміна його для того, щоб дійсно призначити його послом до Китаю. Чому прийнято рішення зараз по Шкарлету? Враховуючи, що до нього було дуже багато питань, як ми вже згадували, дуже, дуже багато протестів і студентів, і не тільки студентів, дуже багато вимог було саме звільнити його з посади міністра освіти, але чомусь на це ніяк не реагувалося. Саме от зараз прийшла черга Шкарлета. Що стало причиною?
Ну, я глибоко переконаний, що е, просто е, так склалися обставини, що е, за останній рік, на останній рік, я ж нагадаю, це рік повномасштабного вторгнення, да, нам усім було не, не до усіх питань, окрім питань захисту нашої батьківщини, погодьтесь. Зараз питання освіти, вони вийшли абсолютно на інший рівень. Ну, от. І є запит, особливо від шкільної освіти, про те, що вона все ж таки продовжувалась і була більш якісною, ніж минулий рік. Для цього потрібне концептуальне бачення розвитку відповідно освітньої галузі під час, під час війни, під час воєнного стану. Наскільки мені відомо, от новий кандидат на очільника міністерства надав презентацію, надав своє стратегічне бачення розвитку галузі, особливо з акцентом на воєнний стан, на війну з Російською Федерацією. От насправді, мені здається, от цього не хватало. Ну і ви тут абсолютно вірно також зазначили, що величезна кількість була претензій до Шкарлет, Шкарлета як від громадськості, так і від, відповідно, студентів, від закладів вищої, в тому числі освіти. Тобто його не зовсім, скажімо так, позитивне минуле, позитивне репутаційне реноме не досить воно гарно грало на, на загальну картину репутаційну там і президента, і прем'єр-міністра Шмигаля. Ну, от, і настав просто йому насправді час звільнити цю посаду для людини, яка і більш стратегічно далі дивиться, і репутаційно є більш стійкою і готовою до викликів воєнного стану.
Так, це ми зараз про Оксена Лісового. Вже зрозуміло, що це, скажімо так, найбільш ймовірний очільник Міністерства освіти та науки, майбутній. Як щодо Рябікіна, хто замінить його і чи... Ви сказали, що, скажімо так, це не зовсім самостійна була посада, можливо, варто знову ж таки реформувати в черговий раз Кабмін і міністерства, як це було на початку створення так, Кабінету міністрів України за часів уже президентства Володимира Зеленського, коли були наново створені, переформатовані міністерства.
Ну, можливо, це ж постійний процес, вірно, особливо коли е, такі виявляються форс-мажори, як війна, да, як напад з боку Російської Федерації і будь-які трансформації, які е, оптимізують роботу апарату, я тільки підтримую. Е, І багато говорили про оптимізацію державної служби і міністерства по всій вертикалі, і ЦОВи, проведення повноцінного функціонального аудиту для того, щоб оптимізувати, да, навантаження, відповідно, бюджетне на те, щоб, ну, в такі важкі дійсно для України часи, щоб ми не тримали такий величезний бюджетний апарат. Тобто все це можна реформувати, все це можна робити. І, в принципі, і говорили про те, що це, цей напрямок віце-прем'єра можуть навіть скоротити. Да? Він міг піти під такий фінансовий ніж. Ну, от. Але розумієте, в чому справа? Це питання п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони, да, це можна зробити, це е, трошки, можливо, зменшить бюджетне навантаження, але повторюю ще раз і ще раз, це не повноцінне міністерство, а просто координуючий напрямок. У віце-прем'єра є тільки апарат, який координує роботу з іншим міністерством. Тому багато зекономити за рахунок ліквідації напрямку такого віце-прем'єр-міністра, ну, насправді не вдасться. А от втратити насправді ми можемо, тому що така от координація під час воєнного стану, вона також надзвичайно важлива, тому що і зараз координувати потрібно промисловість, і відбудовувати її також буде потрібно.
Є кандидатура на місце Рябікіна вже якась узгоджена, чи поки що немає?
Ну, ми ж знаємо, що кажуть в публічних джерелах. Це, відповідно, людина, яка займалася Укрзалізницею, займалася...
Це хороша кандидатура? Це хороший менеджер, тому що, перш за все, міністри – це в тому числі менеджери якраз. По досвіду попередньому.
Так, звичайно, перш за все. Перш за все, це політичні призначенці, менеджери, ну, от, якщо так можна навіть сказати. Я думаю, що це непогана кандидатура. Я особисто з ним не знайомий, але я можу оцінити, як Укрзалізниця вела себе за час повномасштабного нападу Російської Федерації, тобто за цей останній рік. А давайте відзначимо, що Укрзалізниця перед надзвичайно викликами зіштовхнулася за цей рік, їй потрібно було робити дуже багато нестандартних речей, дуже оптимізовуватись, дуже концентруватись на багатьох напрямках. Пам'ятаєте, коли полотно потрібно було швидко ремонтувати, коли потрібно було перенаправляти потяг.
Ну, будемо сподіватися, що це все, що вони показали під час дійсно цього найважчого періоду, цей досвід Камишин буде використовувати, і якщо його призначать.
Ні, ні. Ні, ні, не все, не все. Вони і вони багато людей вивезли з тих міст, які були під обстрілами, пам'ятаєте? От, а стратегічно за цей рік вони зараз намагаються збільшити рівень нашого експорту в країни Європейського Союзу. А для цього потрібно перебудовувати і цілі логістичні напрямки. Зараз уже йде мова про проведення повномасштабного залізничного маршруту до Польщі, от, до аеропорту з території України. Тобто ми і економікою Дуже круто за останній рік, там, от, через залізничний напрямок також вирішили величезну кількість питань. Тому я оцінюю роботу цієї людини, хоча з нею не знайомий, я глибоко, глибоко не знайомився з його біографією, але результати говорять самі за себе, вони позитивні.
Дякую, пане Олексію. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. З нами на зв'язку був щодо кадрових змін, які